Цікава ще тема з ярмарками, тому що, ну, от за кордоном вона взагалі досить поширена і завжди цікаво в великих таких країнах, типу США, Канада, як це відбувається, бо у вас там купа цих ярмарок. І я бачила твоє відео, і до цього бачила відео інших мисткинь з Канади, саме канадійок і американок бачила, що це прям важкий труд, тобто це праця. Ярмарки – це важка праця, тому що це вулиця, це погодні умови, це ніколи ти до кінця не можеш, ну ти взагалі не можеш нічого там спрогнозувати, окрім своїх картин і так далі. І я побачила оце твоє відео, коли ти там 5 ранку, ти сидиш в тачці, ти кажеш, так, сьогодні там другий чи третій день виставки, я їду сьогодні сама, бо вчора у нас закінчилось там о 11, додому приїхали о 12. І оце реально така праця. Які в тебе взагалі відчуття від ярмарок? Тобто, як ти почала, оце твій шок, і чи ти втягнулася в це?
Так, це дійсно дуже важка праця. По-перше, треба мати дуже багато цих всяких речей для того, щоб на ярмарці продавати. Стіл розкладний, оцю якусь там возик, в який ти будеш класти картини, тому що зазвичай тобі треба ще від паркінгу дотащити це все, шталюги різні, підставки і так далі. Перший раз у нас тут є така ярмарка, яка безкоштовна, тобто нічого не треба платити. І в нашому місті Гамільтон зробили, вони перекривають раз на місяць повністю таку одну з там головних вулиць. Поліція прям стоїть, і з 5 або з 6 до 11 там іде така величезна ярмарка, називається Арт-Крал, Арт-Натовп. І туди приходять всі купувати картини, мистецтво. До речі, це така вулиця, де багато різних галерей. І я читала історію, колись ці всі самі художники, галеристи, вони створили це для того, щоб просто винести цей арт на вулицю і щоб різні люди могли прийти, це побачити і купити. І от я теж знайшла десь колись цей ярмарок, і в один прекрасний день щось я в майстерні працювала, зайшла в Фейсбук і побачила, що це ярмарок сьогодні. А в мене нічого нема до нього. Ну, картини, звісно, є, але нічого нема. І я дзвоню чоловікові, кажу: Діма, сьогодні це ярмарок, може поїдемо? Він: давай. І я бігом в машину, поїхала, купила стіл розкладний, бігом все це сложила в коробки, він приїхав з роботи, і ми поїхали на цей ярмарок. Там просто сам ти займаєш місце, приїжджаєш, займаєш місце, і якщо зайняв, то добре, якщо ні, <laughs> то що людей багато, продавців багато.
І спочатку мені було лячно і якось незвично, знаєш, що я це приїжджаю десь на вулиці, якась ярмарка, я з цими картинами, тут якісь музиканти грають, там хтось іще щось робить. І потім я дивлюся, що навколо мене дуже багато художників, дуже багато людей, які просто там створюють якісь там прикраси, хтось там музику грає, сидить, хтось там якісь наліпки продає, знаєш, digital художники. І коли я побачила, як вони взагалі це люблять, як вони це роблять і як вони свій бізнес показують, в них у всіх є банери, там, ну не у всіх, багато хто, знаєш, так конкретно цим займається, в них обов'язково є банери, QR-коди, тобто в мене не було нічого, навіть візитівок не було, тобто в мене приходили і казали: "А як вас знайти в інстаграмі?" Я кажу: "От сюди заходите, отак пишете". Ну, зрозуміло, що на наступний раз я вже підготувала візитівки, і цих запитань не було. І шок був так, в мене був шок від того, що взагалі це було дуже дивно для мене, незвично, але коли я побачила, що люди починають підходити і купувати в мене картини, і я першу там якусь мініатюрку купила, я була така рада, а потім вони підходять і всі хвалять. І наскільки ця атмосфера тут, настільки люди позитивні, і вони стільки приємних слів кажуть, що ти знаєш, ну, відчуваєш себе дуже класно, що ти бачиш, що ти не просто якийсь бомж вийшов там, знаєш, на обочині картини продавати, а що людям це подобається, і вони готові купувати. І коли я почала це все пакувати, продавати, і там ще щось відео знімала, в мене, до речі, є про це влог. І я була дуже щаслива, я була така задоволена, що в мене це купують, і думаю, так, на наступний раз я вже приготую, я знаю, що мені потрібно, які мені підставки, так далі, тому подібне, якого плану картини мені треба привезти, щоб їх купували. І так почала я це робити і реєструватися на різні інші ярмарки. І багато хто, це просто ці всі ярмарки, фестивалі, в них це як частина їхнього бізнесу. Вони, наприклад, мають свій там магазин або якісь іще щось. Онлайн, звісно, у них у всіх є сайти. Тут взагалі ці канадійці, в них у всіх є сайти. Якщо це музикант, у них є всіх альбоми. Тобто, ну, вони такі, знаєш, вони не сидять там в інстаграмі, а вони займаються цим як більш-менш серйозно. От, і в них вже все це обладнання таке є. Деяких навіть спеціальні машини, в які вони вже так приїхали, три стола так поставили, тут оці полки, вони приїжджають, вони буквально там за півгодини вони розкладують вітрину, цю палатку і все це, і в них воно виглядає просто ідеально, якби в порівнянні з моїм, знаєш. І так, це дуже класно, що тут можна це робити, і я теж бачу, вчуся і беру для себе щось з цього, як треба це зробити.
Я бачила якийсь теж влог мисткині в Штатах, і це було давно, я деталі не пам'ятаю, але от ти коли сказала, що в них обладнання, машини спеціальні, я згадала, що у них оцей ну, трейлер, да, величезна тачка, І вони весь сезон літній вони проводять в ярмарках, а вони, як правило, вихідні, ще буває там п'ятниця, друга половина дня. Просто по штатах вони їздять. Тобто вони на початку сезону туди все складають і самі живуть. І таким чином вони їдуть, і це в них там і відпочинок, і подивитися інші там міста і штати, і продавати. Між вихідними вона ще малює картини. <laughs> Ну це взагалі, якщо чесно. Я не пам'ятаю, це акрил чи олія, бо якщо це олія, я не розумію, як це відбувається. Ну, в плані, це ж має якось висохнути. І це щось нереальне. Тобто у людей під це просто шмат життя виділений.
А я, до речі, це зараз ти мені сказала за цей вагончик, якому вони їздять і продають, і згадала, у нас тут в Ніагарському регіоні, ми живемо тут в Ніагарському регіоні, сусіднє місто, і ми познайомилися з двома канадійцями, які організовують соняшниковий фестиваль і збирають кошти на допомогу Україні. І ми познайомилися з ними, буквально ми тільки приїхали, ми жили в тому місті, ми з ними познайомилися випадково теж, випадково. І ми почали, перший раз вони нас запросили на фестиваль заспівати, виступити, сказали мені: "Принеси свої картини", я там щось виставила, але там нічого ніхто не купував, бо він був ще тільки на початку, перед 22 рік, тільки перший раз цей фестиваль вони зробили. На наступний рік вони вже орендували якби місце на виноробні. Один з них фермер, він сіє, уяви собі, він сіє поле соняшників за свої кошти. І потім цей фестиваль, ми зараз вже співорганізатори цього фестивалю, тому що ми їм теж допомагаємо, ми робимо на нас повністю музика, виступи музикантів, це все мій чоловік робить, організовує, і ми теж там виступаємо. І вони садять поле соняшників, і люди приїжджають, ось тут музика, можна купити різний хендмейд, картини, їжу українську привозять і нарізати соняшників. І люди, ну, якби ми збираємо гроші. І у цього літа приїжджали українці, але вони дуже погано розмовляють українською, вони тут живуть. В них такий великий трейлер, який вони організовують в музей Голодомору. Я як це побачила, чесно, я знімала теж відео, плакала. І вони їздять по всій Канаді, і вони на цьому трейлері, в них прямо на трейлері написано "Голодомор", і в них оці всі вивіски, там, де розповідається історія, де скільки людей загинуло, і це все. І вони от живуть в цьому трейлері, і вони їздять, оце їхня така місія, вони їздять і розповідають світу про Голодомор. І це теж це ти мені розказала, я це згадала, як вони от.
Це українці ще ті переселенці.
Так, вони дуже погано українською розмовляють, але вони це роблять. Це от їхнє зараз життя, їхня задача розповісти людям про Голодомор. І, звичайно ж, вони теж там хтось може пожертвувати, вони збирають кошти, щоб зробити цей музей такий, знаєш, щоб він уже був стаціонарний, і щоб не тільки можна було їздити, а щоб можна було ще прийти і про все це дізнатися. Дуже класно.
А якщо от про ярмарки ти кажеш, ти там впершу ти одразу зрозуміла, що тобі треба ще там, зрозуміла, що в тебе вже є якесь обладнання і так далі. А от твоє відчуття, <laughs> знаєш, от мені цікаво, скільки таких ярмарок можна робити, ну, я думаю, не кожні вихідні, да, бо це важко. А от, в принципі, якщо жити з цього, да, ну, по-перше, чи є в них сезонність, і по-друге, чи реально можливо їх досить часто робити? Ну, приймати участь, я маю на увазі.
Так, можна брати участь дуже часто, реєструватися можна тут їх, ну, дійсно, кожного тижня і навіть не тільки на вихідні, є і теж в інші дні, там десь ввечері, дуже багато. Але щоб так прям жити з ярмарок, то ні. Я вважаю, ну, це ні. З мого досвіду так не вийде. Треба робити все це в сукупності, тобто ярмарки, онлайн-продажі, виставки, майстер-класи, і ще, тобто все це разом, це все тоді дає заробіток. А якщо тільки розраховувати на ярмарки, то ні. Ну, в мене так не вийшло. <laughs> І я бачу, що це не вийде, ні.
Ну, я розумію, що в тебе, можливо, ще не вийшло, але, може, ти, знаєш, вже розумієш, наскільки це реально. Ну, тому що ти ж вже туди занурилася, ти вже своєю підприємницькою такою, знаєш, баченням, ти вже собі там, знаєш, прогноз бачиш, як інші, знаєш, вони заробляють. Бо коли ти говориш, от я там в різних відео заробила там 400 або там ще якісь гроші. Що це за гроші для Канади?
Ну, в принципі, це, наприклад, $400, це, ну, так не дуже. Знаєш, якщо більше там 700 тисяч, тисяча я теж заробляла за один вечір, буквально за декілька годин. Це хороші гроші, тому що, наприклад, мінімальна зарплатня, тут 2, щось там 2600, 800, до 3000 мінімальна зарплатня. І ще з неї треба податок заплатити. Тобто, якщо б я не займалася цією своєю творчістю, то мені б тоді довелося десь іти заробляти. І тобто я б, може, ну, якби, я не хочу йти на якусь іншу роботу, робити те, що мені не подобається. Якщо я можу продавати картини і заробляти з них не мінімалку, а більше, то я, звичайно, буду це робити. І це ну, якби це, якщо працювати, шукати різні джерела цього доходу, де можна це вкластися, то так. І за один, в порівнянні, наприклад, деякі люди, я там з ними розмовляю, вони можуть за одну ярмарку заробити $200. І це для них $200, канадійці, вони кажуть, я цілих $200 заробила за сьогоднішню ярмарку. Тобто, можливо, вони і їздять так постійно, знаєш, там в них кожний там вихідні, може, і дні, і може вони десь іще там, знаєш, продають. Можливо, для них це, якщо рахувати, що кожен там день або декілька разів на тиждень продавати по ці 200-300 доларів і зібрати це за місяць буде дохід. А так як
Ну, але ж є витрати ще, по-перше.
Ну так.
Ти ж поїхала, бензин, парковка. Це ж так воно не рахується. Що.
Так, але Тут бензин, він ну взагалі, якби ми його, ну він не взагалі недорого коштує. Тут нема такого, що там треба, о, треба там заправитися, щоб поїхати там 2 години в Торонто. Там, ну, буває, коли там пробки, то 2 години це. Ну, це взагалі там, не знаю, ну, $30 мені хватить з'їздити годину в одну сторону, годину назад. А якщо я їду десь тут по місці, це 20-25 хвилин. Ну, тобто я це взагалі якби не рахую. Звичайно, коли я роблю податки, я рахую весь свій бензин, то що в мене машина для бізнесу, у мене все це я вираховую.
Я це не рахую, але коли я роблю податки, <laughs> декларацію,
Так, коли я роблю податки, я все виписую.
то я рахую навіть каву, яку я випила на ярмарку.
Да. Так.
Да.
Мгм.
Ну, <laughs> я зрозуміла, да. Ну, просто цікаво, тому що, ну, навіть коли ти сказала там 2700 чи скільки мінімальна, але, по-перше, це канадські долари, да?
Так.
І це брутто, тобто ще податки.
Ще податок, так.
А вони там, ну, наприклад, мінімум 30%, я думаю, що десь так, не, приблизно так, да.
Угу. Угу. Так. Да. Угу.
Тому і цікаво. Ну і фізично ярмарки — це важко.
Це дуже важко, це дуже важко, особливо, мені здається, найважче це коли влітку. Тому що ось останній ярмарок я їздила, було настільки класно, дуже приємно. Мені здається, так, в мене теж є відео про це, що нема такого натовпу, нема оцього, знаєш, якоїсь такої спішки, жари нема, тому що дуже важко, коли спекотно. А також може бути дощ, а коли це дощ, ти починаєш бігати з тими зонтиками, це все накривати, це теж дуже важко. І часто буває, що після такого цього якогось дощу або спеки, або ще чогось, я думаю, так, це все моя остання ярмарка, більше я цього не хочу. Я не хочу більше брати в цьому участь. Але потім думаєш, та ну ні, ну все ж нормально, гроші заробила, можна поїхати.
Слухай, а в тебе є таке відчуття, от я зараз подумала, є ж Zaza, Art Fair, інші, це теж називаються ярмарки, але це те, що коштує, як ти сказала, там один ярмарок там 2000 чи скільки, ну там в різних оцих містах Саачі робить, да, ці ярмарки, чи якісь ще інші там, ну скажімо, елітні ярмарки, да? Тобто не всі, я, як сказати, хочу сформулювати думку, що є відчуття, що продавати на ярмарках це не щось таке, що типу я продаю там дешеве, типу я стою там як на ринку, знаєш. Просто що ярмарки бувають різного рівня. Знаєш, є більш прості, але можна поступово-поступово навіть з ярмарок, ну і прийти в той же Zaza Art Fair, умовно я кажу, да, там, чи якийсь інший, де і вхід дорогий, але і продають дороге мистецтво. Ну, вони не на вулиці стоять, але сам принцип, наче вони його зберігли.
Що, знаєш, ну, типу, як от традицію, що є воно скрізь, і у нас зараз, ну, типу, не галерея, а ярмарок.
Є, звичайно, різні ярмарки. І один раз я брала участь в такій ярмарці, це було для художників, це було біля музею. Але я тоді зареєструвалася, теж десь щось побачила в Фейсбуці, зареєструвалася, там щось $40 це коштувало небагато. Зареєструвалася, і там стояла алея, там одні художники були. Людей було дуже мало. Я продала щось там взагалі, пару картин маленьких, але я записала тоді класне відео для Тіктоку. <laughs> У мене там є дуже смішне про різних художників і як вони сприймають оці всякі ярмарки. І коли ми були на цій ярмарці, я потім дізналася, що вони, ці художники з цього музею, які члени цього музею, чи спілки митців, я не знаю. В них була окрема ще частина саме цих мемберів, і вони реєструвалися завчасно. І там було дуже багато людей, і там купували картини за інші гроші. Тобто там, не знаю, від $500, і там були такі, ну просто мистецька ярмарка отака була. Вона була на дворі, але вона була на території музею. Так як я зареєструвалася, взагалі я навіть не знала, я знала, що це художники будуть виставлятися, я думала, що це і всі художники там на алеї, не знаю, 25, може, палаток стояло. Так, це інша ярмарка, взагалі вона дуже відрізняється від того ярмарку, які ось такі, де все можна продавати, скажімо так, і ціни там інші. От, і є у нас теж тут в Торонто такий ярмарок для художників, для митців, там не тільки художники, там скульптори, там різні художники, різні митці. І там треба теж майже за рік реєструватися, коштує це, я не знаю скільки, але треба заплатити гроші, і він цей ярмарок 3 дні чи 2 дні йде. І він грандіозний, там дуже багато художників. І мені цього року сказали, що є такий ярмарок. Ну, але, звичайно, я туди зайшла, там треба відбір проходити. Але я зайшла, вже реєстрація була закрита. І от цей ярмарок би я б хотіла наступного разу спробувати, можливо б і мене б і взяли. От там саме художники, саме митці, саме туди приходять купляти мистецтво. На дворі.
От, і далі логічно з цього випливає питання, як ти вибираєш для себе, ну, тобто, які в тебе критерії, от наразі, скажімо, тобто в тебе ж теж твій рівень змінюється, зростає, ти розумієш, що для тебе краще, які зараз, наприклад, на наступний рік, якби ти планувала зараз, по яким критеріям би ти вибирала ярмарки?
Ой, я не знаю, чесно, що тобі сказати.
Ну, типу, ти дивишся, що вони там близько до тебе знаходяться, скільки вартість, як ти розумієш по картинці, якщо ти не була ще на цьому ярмарку, чи будуть там продажі, чи ні?
Ну, по-перше, треба дивитися, хто організовує цю ярмарку. Якщо ти заходиш і в організатора 300 підписників, то я розумію, що, ну, це вже з досвіду, що нічого не буде, і хоч як би вони там не рекламували, що людей багато не прийде. Якщо ти бачиш, що організовують фестиваль або ярмарок, і ти заходиш, і в них там 10 і більше підписників, і ти бачиш, що вони створюють, наприклад, подію, і ти бачиш, що ця подія користуються, люди цікавляться, і ти бачиш, що багато людей прийде, то тоді, звичайно, на такий можна заплатити гроші і йти туди. А якщо якась там починаюча і дуже мало людей, то, скоріш за все, там не буде нічого. Ну так, дивлюся по організатору, читаю відгуки, коментарі.
А коли, типу,
Якщо нема ніяких коментарів, відгуків, взагалі нічого, то немає якби сенсу туди йти.
От що б ти порадила саме митцям, які такі взагалі там перша ярмарка, ні стола, ні картини. Ну, тобто, щось там є, можу нашкрести, але глобально, от якісь такі найбільші моменти, не знаю, їжу з собою взяти. Ну, тобто, якісь речі, щоб митцю в перший ярмарок вижити, знаєш, і не поховати цю ідею в перший день.
Обов'язково, так. Обов'язково треба брати з собою візитівки. Це саме перше. Візьміть візитівки, візьміть парасольку, візьміть води, їсти, <laughs> різного розміру картини. Якщо у вас є принти, візьміть іще принти, візьміть пару великих картин, підставки, крісло, термос з чаєм, я не знаю. А і ще дуже гарно мати оцей апарат, щоб приймати платежі картками. Тому що це дуже важливо, тому що перший раз, коли я прийшла, часто в людей кешу немає просто. Ну, взагалі в Канаді тут вони переважно користуються картками, вони телефонами, картками, вони кеш не носять. Так що можна підготуватися, купити. Я, наприклад, собі купила такий невеличкий Square, називається, його підключаєш до телефону. У мене просто в телефоні є аплікація, вони мені прикладають до телефону картку і купують її. Це дуже зручно. Так що подбайте про те, щоб у вас був такий девайс, на який можна буде платити. І вони охоче люди купують, коли ти кажеш, що в тебе є оплата карткою, вони взагалі дуже більш охоче купують, коли можуть так заплатити. Ну і гарний настрій, позитивне відношення, тому що якщо ти прийдеш і будеш стояти з незадоволеним обличчям, знаєш, і дивитися, що от я тут принесла свої картини, ніхто не хоче на них дивитися, і ти будеш стояти так на них дивитися, то ніхто до тебе не підійде. Треба посміхатися, спілкуватися, розповідати про себе, коли люди підходять, розповідати, навіть коли тебе не питають.
Особливо, коли тебе не питають.
Так, особливо, коли тебе не питають. Да.
Я ще від свого досвіду саме виставок, коли я організовувала групові виставки митців, там принти ми продавали, що хочу додати, що роботи мають бути всі так вже оформлені, підписані з усіх сторін, так, щоб ви в будь-який момент зняли і віддали. Перше. Потім у вас має бути все, щоб ви могли упакувати тут же. Да? Тобто, якщо є просто в суху погоду, якщо дощ, якщо там іще щось. Бо в мене були різні випадки, коли, наприклад, виставка була тоді, коли дощ був, і потрібно було не просто цей принт упакувати, а потім ще якось, ну, цей тубус ще в щось, щоб людина там дійшла до машини і так далі. Тобто вам треба продумати весь шлях від моменту, коли ви зайшли на ярмарок чи то виставку, і до фіналу. Тобто уявіть, що у вас все розкупили. Тобто, щоб ви все це могли упакувати, щоб вам все вистачило. І дуже важливо ще зручний одяг і такий, в якому вам би ще класно було фотографуватися. Тому що на виставку, особливо якщо це виставка, можуть приходити, не можуть, а будуть приходити люди, які вас знають, які хочуть сфотографуватися, і ви маєте точно знати, що вам, по-перше, зручно, бо ви будете, можливо, в кінці упаковувати роботи. І у вас має це гарно виглядати потім в кадрі, бо це всі фотки, які потім будуть там в соцмережах і скрізь.
Так, це правда. Упаковка дуже важлива, і я завжди беру з собою два рулони, я такі купую крафтовий папір, в який я запаковую, і такі стікери, якими я запечатую, обов'язково кладу візитівку, запакувала картину. Я все це дуже швидко вже роблю, запакувала і так, щоб візитівочку вклали ви обов'язково, і візитівки викладуйте постійно.
Ну, ідеально, якщо у вас хтось з вами там хоча б на якийсь період є, і якщо це там хтось із сім'ї, то я думаю, що з досвідом ці люди вже вміють упаковувати краще, ніж ви.
Так. Угу.
Тому що буває таке, коли налітає багато людей, і вам перш за все краще, ніж ви, про роботу ніхто не розповість, а упакувати може хтось інший. Ну, це ідеально, звичайно, якщо так відбувається.
Угу. Так. Угу.